Картопля для українців як другий хліб, а зараз у часи війни ця культура є стратегічним продуктом. Село Стара Басань на Чернігівщині майже місяць жило в окупації рашистів, але попри всі складнощі, одразу після відходу окупантів мешканці засадили свої городи. Інна Сіра, багатодітна мати, розповідає, що більшість продуктів для своєї сім'ї вирощують із чоловіком самостійно.
У мене сім'я складається з семи чоловік. У мене п'ятеро діток, я і чоловік. Ми тримаємо хазяйство, пахаємо дуже багато городу. От на даному етапі, хоч і війна, а ми розуміємо, що потрібно годувати дітей. Ми напахали багато картошки, але ще її не вносили, не перебирали.
Господиня каже, що саджають різні сорти для різних потреб, деякі підуть для худоби.
Це Пікассо, ну вона меншенька, ну, все, ну така. Всяка разна, і розова, і синя, яка хочеш. Ми садимо під трактор, поэтому вона у нас не по сортах, а собираємо все, все в кучу. Ми тримаємо свиней, у нас кури, все. Ну, коротше, було дві корови, але ми, правда, продали до війни це було, бо вони на ноги попадали. О, але, ну, стараємося з'їдати, тому що нас багато, ділимося з родичами, о, буває кумам, ну, отак.
Найбільшим випробуванням для селян стала відсутність пального. Утім, згуртувавшись, змогли посадити не тільки картоплю, а й іншу городину.
Не було на чому, як то кажуть, їздить трактором, машинам, але якось воно було так згуртовано, що один сусід ділився з іншим. І отак ми посадили город сорок сотих і платили за все, але мусили, тому що ми знали, що весняний день рік годує. І зуміли. Ми завжди так, нам сутужно, але ми працюємо.
Загалом селяни зазначають, що цього року врожаї добрі, багато всього – і овочів, і фруктів. Тож сподіваються, що зимовий період зможуть пережити з гарними запасами.